Нас долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, доброго ранку, мої вітання.
Доброго ранку, вітаю вас.
Що ж, пане Ігоре, звичайно, насичені в нас вихідні вийшли, є що обговорити. І давайте розпочнемо із зустрічі президента Зеленського, його заяв у Парижі. Отже, президент Зеленський у Парижі зустрівся з обраним президентом США Трампом і французьким лідером Макроном. Спочатку Макрон мав окремі перемовини з Трампом, як пише Axios, Трамп нібито не підтримував ідею зустрічі з Зеленським, але Макрон переконав обраного президента США. Тристороння зустріч глав держави тривала 35 хвилин. Вони спілкувалися віч на віч, але у трьох, наскільки я розумію, наскільки ми бачимо це з кадрів, з відео. Зеленський назвав розмову хорошою, продуктивною, каже, йшлося про ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Після цього Трамп заявив про бажання Києва укласти угоду з Москвою для закінчення війни. Давайте почуємо цитату Трампа.
Зеленський і Україна теж хотіли би укласти угоду і припинити це безумство. Необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Занадто багато життів безглуздо втрачено, занадто багато родин зруйновано. Якщо так піде і надалі, це може перерости в щось значно більше і набагато гірше. Я добре знаю Володимира Путіна. Нині його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає.
Після заяви Трампа Зеленський заявив, що війну не можна закінчити просто папірцем. Просто папірцем і кількома підписами. А припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову в будь-який момент, як Путін це вже зробив. Щоб гарантувати, що втрат українців і українок більше не буде, треба гарантувати надійність миру і не заплющувати очі на окупацію. Розраховуємо на Америку та увесь світ для зупинки Путіна. Єдине, чого він боїться, це Америка та єдність світу. Саме про мир завдяки силі ми говоримо з усіма нашими партнерами, про реальний мир і про кроки та гарантії, які для цього потрібні людям і державі, на яку напала Росія. Так йдеться в заяві президента Зеленського. У Кремлі ж заявили, що позиція Москви щодо України добре відома. За словами Пєскова, умови для моментального припинення бойових дій були викладені Путіним в ультиматумі у червні, який передбачає власне захоплення повністю Запорізької, Херсонської областей разом з Херсоном та Запоріжжям. Я думаю, ви це прекрасно чули, ці заяви. Ну і, власне, відмову України від НАТО і офіційне скасування Зеленським заборони на переговори з РФ і повернення до діалогу на основі так званих стамбульських домовленостей. Ну, ось такі позиції. Гаразд, пане Ігоре, для вас в усіх цих заявах навколо зустрічі Трампа і Зеленського, що найважливіше?
Важливіше те, що формуються в нас сторін погляди на те, яким чином просуватися до майбутніх переговорів. І ми бачимо за цим процесом, зрушив з місця ті обставини, що республіканці потужно зайшли у владу в Америці, і зараз це нарощуються зусилля кожної з сторін. Більш глибоко опрацьовують, з'ясовують ці позиції і поступово будуть просуватися до, скажімо, знаходження компромісної ситуації, яка остаточно не буде вирішена до безпосередньо проведення цих переговорів. І ми бачимо якби ці дії серед, в першу чергу, ігроків високого рівня, які впливають на стратегічні світові події. І саме ця зустріч, Трамп взагалі не планував їхати, а потім був переконаний Макроном і план не планував зустрічатися з нашим президентом, але був теж переконаний. Ну, працюють його помічники, і відбулася ця зустріч, там 35 хвилин – це небагато, але достатньо для того, щоб зробити наступний крок. І це важливо.
Пане Ігоре, пролунали і заяви в контексті війни. Зокрема, Трамп першим назвав втрати сторін, так би мовити. Да, він заявив, що Україна втратила 400 тисяч, Росія понад 600 тисяч солдатів. Ну, мова йде про і загиблих, і поранених, і зниклих безвісти, наскільки я розумію, загальні втрати. Потім президент скоригував, власне, ці цифри. Ми почули від нього цифру 43 тисячі загиблих, так, і, власне, 370 тисяч поранених, в тому числі до 50% за даними президента, приблизно, він так сказав, приблизно 50% повертається у стрій після поранень. Хоча ми розуміємо, що, от, пане Ігоре, і ви підкажіть, як розуміти, чи ті, хто не повертаються після поранень, вони, скажімо так, числяться пораненими, чи серед них також потім є і ті, хто не виживають після поранень? І вони вносяться тоді в статистику, не вносяться в статистику тих, хто загинув одразу на полі бою.
Ну, бачите, ви задаєте питання і самі на нього відповідаєте.
Як це трактувати? Як це трактувати? Хочеться зрозуміти, це питання виникають, але я, чесно, не розумію, як ця статистика ведеться насправді.
Тобто я відповідаю, що заноситься і туди, і туди, в залежності від того, що з ними далі відбувається. Ну, зрозуміло, що якщо людина після поранення помирає, то його відносять в статистику відповідно, а інші Якби даже якщо частково відновлюють стан свого здоров'я, але не можуть далі служити чи можуть служити там в частинах тилових, в тих же там ТЦК чи і так далі. То це інша частина, чи переходять на цивільне життя. І тому йде таке супроводження. Оцей закон про мобілізацію, який, скажімо, ми бачимо, на жаль, принципово не вирішив питання і потреби не задовільняє наші в поповненні військовослужбовцями і бригад, які воюють на лінії зіткнення, і резервні бригади формування. Але облік в цьому, тобто, я думаю, наше воєнне керівництво політичне знає цифри по віковому стану, які у нас, ну, в основному, скажімо, знають, які у нас ресурси, резерви з цього приводу є для того, щоб приймати відповідне рішення, чи ми зможемо вирішити це питання з укомплектуванням Збройних сил, частини підрозділу Збройних сил в тій системі, яка є, але це все затримується, а люди потрібні військовослужбовці підготовлені вже зараз. Чи буде відбуватися якісь зміни до цього закону, можливо, підходи пов'язані з віковими змінами. Тобто всі чомусь починають з 18 років, а чому не починати там 25, 23, 22? Тобто зрозуміло, що в 43 роки середній вік Збройних сил України, які ведуть таку інтенсивність ведення бойових дій, неможливо якісно виконувати питання, пов'язане зі штурмовкою. Тобто це складний вид діяльності піхоти взагалі, і проводити це фізіологічно, вік відповідний буде, натренованість і так далі. І це виконувати в 25 чи в 45 є велика різниця.
Пане Ігоре, немає такої цифри. Ну, я думаю, ви бачили також, крім Дональда Трампа, цифри по втратам. Відомий, в принципі, журналіст, військовий аналітик та Бутусов озвучував 105 тисяч, серед них 70 це були, за його даними, які начебто Генштаб передав на Ставку, та 70 тисяч загиблих і 35 тисяч, відповідно, зниклих безвісти. Ну, знову ж таки, залишимо це під його відповідальність, під його, так мовити, авторитет, ці дані. Просто констатуємо, що ось такий журналіст, який має якісь свої джерела, він озвучив таку цифру. Однак президент, по суті, її спростовує. І, власне, також, по суті, президент спростував і слова Дональда Трампа про 400 тисяч втрат. Але якщо, ну, от в президента в заяві немає даних про зниклих безвісти. <coughs> Пане Ігоре, скільки може бути таких людей?
Я не збираюсь там вилками по воді чи якось на кофейній гущі. Я єдине можу проаналізувати і сказати, що оці бутусовські там 70 з чимось можуть входити загиблі плюс зникли з безвісті. І тому там десь біля 70 і будуть визначатися ця цифра. А решта, скажімо, будемо спостерігати, аналізувати, раніше, пізніше буде оновлення цих цифр. Ну і раніше, пізніше, я думаю, ми будемо знати об'єктивні дані. Тобто крок зроблений, тому що вже пройшов час відповідний про повідомлення від нашого президента по цим втратам, і зараз він зробив цей крок, і це добре. А тепер в нюансах, ну,
Чому по зниклим безвісти не називають цифру, пане Ігоре?
чому це? Ну, тому що зрозуміло, що показувати якби в втратах, це збільшувати досить суттєво, і, мабуть, тим, хто обліковує і показує, це не хотілося би. Ну, це мій погляд.
Пане Ігоре, чи підтримуєте заклик Трампа до негайного припинення вогню і початку переговорів? Так, ні, це неможливо, не підтримую Трампа. І тільки якщо РФ виведе війська, такі варіанти відповіді є в нашому опитуванні, яке зараз стартує в спільноті, в YouTube-спільноті Новини Лайв та в телеграм-каналі Новини Лайв. Пане Ігоре, яку б відповідь ви обрали?
Я обрав би, що треба підтримувати, але це таки довга дорога в дюнах. На жаль, тому одночасно говорити, що от зразу так не буде. Саме зупинення може бути, якщо він включить Трампа, значить, рычаги тиску на Російську Федерацію, а не навпаки. Як ми бачимо, бачите, росіяни погрожують черговим орешником, значить, вони погрожують масованими ударами. І, скоріше всього, ставлять питання, що якщо ми будемо застосовувати західну далекобійну зброю, то вони будуть проводити от такі дії. І ми бачимо, що останні дні з боку Збройних сил України, Сил оборони України, значить, застосування цієї зброї не відбувається. Тобто є дуже значна частина так званих переговорів, які проходять, ну, в таємному режимі. Але ця робота теж напружена іде. Нам треба виходити на цю паузу зупинення ведення бойових дій для того, щоб переформатуватися, набратися сил на подальшу боротьбу за повернення як території, так і людей на цих територіях.
Зеленський сказав, що не можна просто підписати якісь папери і завершити цю війну. Так воно не працює.
Пане Ігоре, як ви вважаєте, дійсно, як це може спрацювати, це зупинення, це припинення?
От я наполегливо там декілька років останнє говорю про те, що ну, останній рік так точно, відносно того, що треба розрізняти закінчення війни і підписи відповідних документів, на що з ними, з росіянами, йти недоцільно, чи зупинення і теж, можливо, якісь документи відносно того, щоб зупинити ведення бойових дій. І приклад того, що відповідних документів про зупинення війни юридичних, світових немає між Російською Федерацією, правонаслідницею Радянського Союзу, і Японією досі немає 45-го року. І тому що японці наполягають чітко, щоб були повернені відповідні території. Це та позиція, яку нам треба займати, і тому розмова може йти на зупинення ведення бойових дій, а за умови, яким чином це відбувається, йде зараз боротьба, про що ми з вами і обговорили.
Ось так. Пане Ігоре, пам'ятається, раніше у Трампа, в принципі, в його команді озвучували таку формулу, що, ну, власне, як саме він буде примушувати сторони до переговорів, він запропонує, власне, припинення вогню, що він вже і зробив. Відповідно, ми не маємо, ну, по суті, відмову від цього, да? Ну, принаймні, я так інтерпретую заяву Зеленського. Він, в принципі, заявив, що це не можна зробити ось так просто, там, підписати якісь папери. Відповідно, Трамп в наступному інтерв'ю, от, яке він дав після цього NBC News, заявив, що, власне, скоріш за все, і це цілком можливо при його адміністрації, допомога буде зменшуватися Україні. Відповідно, це те, що нам і обіцяли, да? Це вже йде примушування до цих переговорів за допомогою цього інструменту підтримки. Як ви вважаєте?
Це елемент тиску на Україну. Зрозуміло, це треба знати, як протидіяти цьому, набирати свою аргументацію. Але ще більше нас цікавить, мабуть, можливості і аргументи тиску на Російську Федерацію. Ми пам'ятаємо, що він говорив про ціну на нафту, він говорив впливи, наприклад, про стан на Близькому Сходу, і ми бачимо, як події там розгортаються по Сирії. От. Тобто, ну, є відповідні рычаги, які може включити Америка і Трамп для того, щоб впливати на Путіна. І хотілося б більш чіткої позиції, але от є ще там деякий час і йде напрацювання його команди навколо Трампа, ну і формулювання його позиції. Ми бачимо, що за добу після того, як він вибраний, це не відбулося. Не відбудеться і за добу після того, як пройде інавгурація.
Але процес йде, і треба в ньому важко працювати з нашими союзниками.
А, власне, я нагадаю нашим глядачам, що США обіцяють Україні нове озброєння до середини січня 2025 року. Зокрема, планують надати сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки. Про це пише The Guardian із посиланням на радника Білого дому з нацбезпеки Саллівана. Зазначається, що допомога анонсована після його зустрічі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, де, за даними ЗМІ, Єрмак все ж таки пропонував, він зустрічався з командою Трампа і пропонував все ж таки вести бойові дії до 22-го року, до так званих кордонів, або, скоріше, точніше висловитися, лінії розмежування 2022 року. Але, знову ж таки, це за даними ЗМІ, саме так, така була пропозиція в української сторони щодо подальшої підтримки. Тим часом Трамп допустив скорочення допомоги Україні, коли прийде до влади в США. В одному з останніх інтерв'ю, а саме NBC News, що, власне, він намагається активно закінчити війну і, якщо, власне, зможе, буде це робити. Однак додав, що Україні, можливо, варто очікувати, що вона не отримає стільки ж військової допомоги від США, коли він повернеться до влади. Ну, власне, цю заяву тут важлива хронологія цих подій, важлива хронологія цих заяв, тому що спочатку наша команда на чолі з Єрмаком працювала у Вашингтоні, потім була зустріч у Парижі, потім були заяви після цієї зустрічі в Парижі, зокрема про припинення вогню і початок переговорів, була відмова від цього, і потім вже була заява Трампа в інтерв'ю про те, що, власне, за його адміністрацією допомога може бути скорочена. Між тим, радник з національної безпеки чинного президента США, тобто Байдена, да, Джейк Салліван, заявив, що танки «Абрамс», які передали Україні, були недокомплектовані та виявилися не дуже корисними на полі бою. За його словами, така оцінка цілком збігається з висновками американських військових. Салліван також додав, що Штати готові навчати більше українських пілотів на F-16, однак цей процес гальмується через нестачу людей з боку України. Отже, пане Ігоре, давайте розберемо цю заяву про Абрамси. Все ж таки, їх не так багато було передано, тому в мене якесь таке 31 припущення, що вони не сильно то і відіграли якусь роль.
31.
Але насправді хочеться от вашу думку почути, а чому, що не так з цими Абрамсами, чому вони якби не підійшли нам?
Ну, це дуже обидва приклади дуже гарні для того, щоб характеризувати позицію, яку 3 роки проводив цей політик, який, скажімо, заходить в історію, а він уже в історію заходить з поганими підходами щодо допомоги Україні, тому що його алгоритм дій, контрольована деескалація, привів до тих наслідків, а зараз дуже важко у нас на фронтах. І ми знаємо, що у нас були часи, коли ми наступали, якщо б нам допомогли не так, як це він робив і складав, результати були б зовсім інші. І повертаємося до цих прикладів, я зараз буду намагатися показати, як це він реалізував. І тут чітко треба відрізняти гасла, які він і адміністрація вся, і президент американський доводили, і як вони діяли. По Абрамсам ми пам'ятаємо, що зрозуміло, що <clears throat> у необхідність цьому і актуальність по танкам бронетехніки дуже велика. У них в пустелях стоять просто поля цих танків, як у росіян там біля Урала ще з радянських часів. Але як вони себе поводили? Гальмували і перекладали скільки могли, і їх фахівці зрозуміли, генералітет доповідали, що необхідно для того, щоб покращити ситуацію на фронті, допомозі потрібно. Тому тут роль свою зіграв Шольц, треба сказати, віддати йому належне. Тобто він сказав, що вони можуть, але передадуть тільки після американців. І там до весни вони, значить, тягнули, а потім, значить, вирішились на ці 31. Ну, це майже в масштабах війни майже ніяк, але все ж, щоб позначити свою участь. Але і цього мало. Вони взяли і почали знімати броню з цих танків, тому що там обіднений уран був, і за рахунок цього броньовані можливості були, ну, набагато більше. А тепер час, коли треба зняти цю броню, там щось залишити і в такому вигляді аж на кінець року передати. Причому по сукупності, ну і зрозуміло, щоб там потім повертали, що деяку частку їх підбивали, так це ж війна. Тим паче в такому вигляді передали, і тому ефект від цього був тільки більше негативний, що і зробив, заклав таке підґрунтя саме пан Салліван. Це по танкам. Тепер по авіації. Значить, авіацію, взагалі процес авіації передачі вони загальмували мінімум на рік. Тобто ще рік була можливість, а потім включили цей процес гальмування, як це вони можуть робити по багатьом питанням, але це конкретно по авіації. Не їх літаки, скажімо, це європейські країни доводили, ну і все таке. І вони досягли цього, аргументація саме надумана була з їх боку. А тепер із останнього, тобто от передали там, ну, до 20 плюс-мінус, аж це що, досягнення із тих там і ще 60, мабуть, можуть передавати. Так передавати вони можуть за тиждень.
Але тепер вони аргументують тим, що немає пілотів. Напрями, де вони з'явились, три. З самого початку війни ми говорили, їх, до речі, ветерани, пілоти F-16 виступали і говорили, робили рекламу своїх застарілих літаків, які американці передавали, для того, щоб зупинити гріпени, щоб ті не заходили, для того, щоб зупинити французів. Тобто все, чи от таке застаріле американці, чи ніяке. От такі були підходи. І для цього ми говоримо, так давайте ми, ви ж любите китайців, ви ще 45-го і раніше 40-х років передавали їм літаки, передавали своїх пілотів, і все було гаразд. Тобто, ну, ми порівнюємо, а чому українці гірше китайців? А ні. І гірше ізраїльтян, і гірше китайців, тому що по відношенню до цього, ви ж подивіться, які заяви представника Білого дому зробили, що вони не можуть здійснювати таку допомогу, наприклад, СААДами, протиракетними комплексами і всім іншим, щоб захищати Ізраїль, як вони це роблять, тому що це не та війна, бачите як, не той регіон і не ті стосунки з країною. От три аргументи, які вони сформулювали по відношенню України, чому вони не роблять. Значить, на це ми би самі зібрали, так вони нам не дають. І тепер уже є F-16, треба, мабуть, іти самим по миру, по світу збирати цих пілотів і підвищувати наші потужності. Друге питання. Ми брали досвідчених пілотів і перенавчали їх. Це більш швидка. Але вони, значить, ми пам'ятаємо, ставили 1000 в рік готують, 12 наших ставлять чергу, тому що вони дуже зайняті, навчають других. Це теж їх відношення до подій, які у нас відбуваються. Тепер, щоб загальмувати, є там 20, більше не можемо, тому що у вас же пілотів нема. А навчати ми будемо не досвідчених там по яким, а будемо тих курсантів. А щоб перенавчати курсантів, це рік мінімум, а то і більше. От який розклад і що відбувається по тому, як вони роблять це з пілотами. Тобто, підсумковуючи, якщо ти хочеш вирішити питання, ти знайдеш шляхи, як це зробити. І навпаки, знайти аргументацію, навіть таку неуклюжу, як це робить пан Салліван.
Пане Ігоре, ще одна тема, хотілося б з вами її розібрати. Силам оборони передали першу партію дрона ракети «Пекло».
Я вибачаюсь, у мене вже наступний ефір до 30, тому все, що можу.
Пане Ігоре, ну все, перепрошуємо тоді, дякуємо, що долучилися.
Дякую.
Гарного дня, пане Ігоре.
Дякую.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант Української армії, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами.